Доброго дня, хлопці. Зараз починаємо новий рейс.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Я тільки вивантажився. І в мене подача 21 кілометр. Будемо завантажуватись в Познані. Тут з окраїни Познані на окраїну Познані. Воно там достемпно не сама Познань, а от двоєчки напроти Познані по С11 трошечки вниз. Там є така логістика Рабен. Оце я їду туди завантажуватись. Да, тут, звісно, не виїдеш. Ну, і виїхати можна кругом, але не так швидко, як хочеться. Оце іначе повертає направо, ми цим скористаємось. А цей нас випускає таксист. Бачите, які таксисти в Познані шикарні. Пропускають далекобійників. Віват таксистам. Так, ну що, хлопці. Сніг маленький йде, але зразу тане, бачите? Плюс 2 на вулиці. Ну добре, нехай краще тане, чим так, як я в прошлому відео виїжджав з завантаження. Ні, там було вивантаження. Їдемо на Рабен. Так, під'їжджаємо. Рабен.
Виїдьте на третьому виїзді.
Это
Потім в'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Рабен Гадки. Наскільки я пам'ятаю. І може бути таке, що я тут давно-давно колись грузився.
Через 70 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Ще у поляка. Але, по-моєму, треба було їхати в прошлый раз
Виїдьте на другому виїзді.
отут направо, щоб загрузитися. Але там є і наліво. Туди треба було з'їжджати, по-моєму. Але ось тут є Рабен. Фури теж стоять. І мені диспонент скинув сюди.
Через 200 метрів поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Зараз заїдемо, подивимося. Може, все-таки сюди.
Рабен сюди показує. Ну, прошлого разу я, мабуть, теж от сюди приїхав, а мене туди відправили. Бо я сюди, мабуть, приїжджав. Ну, по крайней мере, тут є паркінг. Зараз ми на цьому паркінгу запаркуємось. І підемо дізнаємось.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім ви прибудете у пункт призначення.
Так, що тут це мені не дуже заважатиме, та наче ні.
Ви досягли пункту призначення.
Так, мелу підніму, наверное, зразу. На всяк випадок. А що тут? Я не знаю, мене зразу, наверное, не пустять, треба йти реєструватися. Щоб зареєструватися, треба заїхати на паркінг. Ну і що цікаво, мене зараз тут випустять хлопаки чи ні? Махає. Дзенькує bardzo. Так. Ну що, от сюди зараз станемо так. Місце є. Оп-оп-оп-оп-оп. Поближче, бо тут місце на дві фури. Так, підіжмемося. Ще хтось приїде і захоче стати. Правильно? А потім скаже, а місця немає. А де мені ставати? Трошки назад може. Давайте трошечки. Вдруг він буде виїжджати, щоб він не зацепив мене отак от. А що робить? А де паркуватися? Ладно, ладно, піду зараз узнавати, що там. Є у мене ось така сумочка. Віддав мені її Костя. Трошки облази, ну, для роботи. <laughs> Що, засовую сюди паспорт. Чина. Є. Телефон робочий. Чина. Планшет робочий. Тут вся інформація буде по загрузці. Якщо що, покажу їм, щоб не переписувати на бумажечки. Раніше я переписував на бумажечки. І в такому у мене конвертику паспорт, техпаспорт на машину. Тому що це на цих загрузках, вигрузках як не підеш, тим більше як оце Рабен, вони там починають. А паспорт, а техпаспорт, а телефон, номер є, а то, а сьо. Короче, йдемо на загрузку.
Якось так все легко пройшло. Підійшов до будочки, він каже, де masz samochód, нічого навіть не питав, ні паспорт, ні техпаспорт. І каже, під'їжджай під ворота, шлагбаум, там далі з тобою побалакаємо. Ну подивимося, що там буде. Через фреш там щось каже, заїжджать. Ну таке. Ось мерседесик, хто за ним соскучився. Ось такий стоїть. Весь мокрий, ну хоч сніга нема, щось капає, але не сніг. Так, поїхали. Взагалі-то краще загрузитися і довго з цим не затягувати, бо в мене якби час праці, вже нема п'ятнашок, осталась тільки тринашка. Осталось того, що кажу, у мене сьогодні типа ж п'ятниця. Але я чувствую, що ми загрузимося і що в суботу буду їхати. У мене була 45-ка прошлим разом. А на цей раз треба буде їхати. Час праці у мене до без 15 6, а зараз півдругої. Треба завантажитися. Ну, якщо вони тут ребятки шибкі, шибкі ребята, то завантажать. А якщо ні, то треба буде тут ночувати, може на цьому паркінгу, якщо що стану, дивлюсь, там зашторені стоять. Кстати, треба собі зірочку тут поставити. Це прямо перед Познанню по 11 дорозі. Вдруг що, може переночувати тут. Хоча я думаю, тут уночі, наверное, все зайнято буде. Це зараз день. Півдругої, то наче нормально. Ну а так. Так, він каже, під'їжджай під шлагбаум. Ну зараз. Там он ще цей ман стоїть. І там спереду ще одна машинка. Ось, дивіться. Мерседес там теж, ну він зараз поїде. Вон видніється Рабен. Така будочка, все, поїхав. Ставлю вас на місце. Оп. А той що не їде? Ну, раз він не їде, то поїдемо. Що він там заснув? Може, він пішов на рецепцію по-хитрому, щоб на паркінг не заїжджати. А зразу это. Що тут? Можна виїжджати, шлагбаум не опускають.
Може, зараз якось щось стану на всяк випадок та маякну, що там. Можна їхати? А, ні, показує, до неї треба йти. Каже, що не можна їхати. Ну ладно, зараз схожу. Так, быстренько я зайшов до цієї тьотеньки. Вона каже, начепа, номер начепи, номер машини. В общем, вона мені на довір'ї. Ім'я, прізвище. Нічого навіть не просила показати. Отак буває по-нормальному. Буває, як почнуть. Дай паспорт, дай техпаспорт. Що це ксерокопірують. Каже, їдь прямо до 179 рампи. Коло 179 рампи буде бюро. Ну і типа, это, он чувак на рабені шмала, він тут все знає, хоче мене обігнати. Ну хай їде. Чи що він? Його щось непонятно, що він робить. То шмалив, так то зупинився. Ну ладно. Так, 179, 160 бачу. 160 бачу. Ні, таки він розійшовся. <laughs> І дав жизнь. Рабен! Рабен, давай, шмали! Що там, 179? Почти приїхали. А де ставати? А тут за зеброю станемо. Давай за зеброю. Включим поворотик. Чик-чирик. Заїжджаємо. Так, а де ж тут бюро? Бюро. Бюро К. Ну, похоже на бюро. Похоже, ось дивіться. Халака. Так, рампа 162. Каже, можеш подставить. А быстро дали. Ага, то там десь. 165 бачу. 167. Сейчас будемо подставлять. Так, треба виїхати з цього карманчика. Так, виїхати з карманчика. Оп. Поїхали. Де там та рампа? Побачить би її. Десь там далі.
Хорошо, що поки нікого ззаді немає, ніхто не їде. Ми можемо собі нормально їхати. Так. Десь, мабуть, за тим прицепом. Так. Почти крайня, по-моєму, вона 162. Предпоследня. Ні, не на ту рампу я дивився, ну нічого. Зараз трошечки вирівняємося. Ну все, тепер просто надо тикнуть. Не, сейчас мы сначала откроем двери, а потом уже будем заезжать, бо двері потом не відкрию. Так, ось так от ми стали по красоті. Отут хлопаки ставать, ну миле діло. Ну, дивіться, скільки місця. Бачите, Рабен називається. Це вам не бідрюнка. <laughs> А то в прошлый раз мені хлопці казали, один мені написав хлопак: та там місця валом, там ставать не переставать. Дивіться, який уклон тут, як машина вниз дивиться. Трошки опасно. Ну ладно, відкриваю та ставлю, бо дощ капає, телефон мокне. Так вниз дивиться, того що я піднімав мегу. Коли ламаєш, то краще її підняти. Зараз опущу, воно трошки припідніметься. Ну, якщо що, іще підніму прицеп ззаді. Трошки толкнемо зараз, опустимо мегу. Потім вийдемо, все одно прицеп регулювати. Та й буде нормально все. Так. Все, мегу опустили.
Так. Тикнуть трошечки назад. Потихенечку так ото ложимо, щоб до того отбойничка тільки еле-еле дотронуться. Просто щоб дотронутися. Хоча можна зараз піти подивитися, отрегулювати, не дотрагуватися. Так, аварійку виключимо, вона тільки мультихає. Потрегулюємо по висоті, а потім уже приклоцнем до отбойничків. Так і зробимо. Так, що тут у нас по висоті? По висоті, бачите, треба піднімати все рівно. Піднімати треба добряче. Так, ручечка ось. Чик і вверх. Ось, бачите, як пішла, як пішла. Ну, треба мати на увазі, що коли з ручника знімеш, вона ще трошки підніметься. Тому піднімати прямо до самого верху не треба. А це ж мега, вона низенька, того нижче, ніж стандарт. Її час треба на це бігати піднімати. Стандартом би просто сюди тицнув, та і все. Та й питань би не було. Так, ну, наче нормально. Нормально. О. Бачите, зразу як наскільки вище стало. Красота. І отут ще треба перевірити, щоб потім не тикнути об площадку. Ну, зазор є. Маю надію, що нормально буде. Оп, оп, оп. Я поки, кстати, цю площадку, хлопці, ні разу не коцнув. Фу, раз, два, три. Надіюсь, не коцну її. У мене ж нова, мені ж ото поміняли її. Так, ну давайте ставить. Потихенечку, помаленечку, щас тицнем. Оп. Коли тицнули, трошечки я від'їжджаю. А щоб понять, що я трошечки від'їхав, що роблю? Отак вниз дивлюся на колесо. Оп. Бачили, од'їхав. Загружають потихенечку. Ось така фірма Рабен. Я вам скажу, що європейська. Тут чисто, сухо, тепло. Але треба дотримуватися всіх вимог. Всіх вимог техніки безпеки. Ось дивіться, я в касці і в жилетці. Жилетку, правда, не дуже видно, але вона є. І каска.
Дивіться, наскільки сіла після загрузки. Оп! Зовсім мало. Треба піднімати. Та від'їжджати від рампи. Вже загрузили мене. Навантаження на передню вісь 4,7 тонни. Ну, це зовсім легенький вантаж. Так, піднімемо передок. Зараз глянемо, наскільки підняло. І будемо від'їжджати. О, друге діло. Сантиметрів 8. Сантиметрів 8.